Певна ремарка. 23 і 22 лютого 22 року ми не жили при мирі. Ми жили в умовах особливого періоду, який ще тривав з 2014 року.
Ні, не жили.
І згадаємо, скільки Верховна Рада змінила законодавство для того, щоб нібито в умовах миру вводити реальні елементи воєнного стану, але не проголошуючи воєнний стан. І де-факто це відбувалося довгі-довгі роки. Аж, пам'ятаємо, там в 18-му році, коли там Петро Олексійович захотів ввести воєнний стан, оскільки там в 10 областях.
Так.
От. Але ж і до прикордоння, але і до того ми розуміємо, що все рівно держава адаптувалась до реалій, які були.
Були в прикордоннях, так.
І я думаю, що насправді то люди мають розуміти, що при припиненні або там завершенні воєнного стану ми повертаємося в стан оцього особливого періоду. І тому дійсно я тут погоджуюся, що точно миру не буде. Але це, я б не називав це війною, можливо, це певне протистояння буде гібридне, багатовимірне безпосередньо з Російською Федерацією.
Да.
Але, знову ж таки, ну, у нас коса на камінь. У нас ми розуміємо, що от в російській там конституції вже вказано 6 наших регіонів, включно з Кримом і Севастополем. А в нашій конституції, зрозуміло, ніхто їх випилювати не буде. І це нереально просто. І в таких умовах ми розуміємо, що як мінімум це дипломатичне протистояння, воно буде тривати, може, і не десятки років, може ще довше. Я, чесно кажучи, навіть після завершення епохи путінізму я не представляю собі умов в рамках чинної Російської Федерації як державного проекту, щоб наступники от прийшли і сказали: ми відмовляємося від Криму, ми там відмовляємося там від Херсонщини, чи ще щось там вони скажуть. Але ж, знову ж таки, є ж велике, скажімо так, великий фактор, на який ми маємо все ж таки зважати, це західні країни. І або ми дійсно йдемо, знову ж таки, в таке гібридне протистояння в подальшому, або західні країни просто кажуть, так, що ми всі хочемо миру, і починають, грубо кажучи, зменшувати цей кранік допомоги. І в цьому дійсно найбільша проблема, яка зараз може бути для нас. Та, нам зараз говорять європейські країни, що будемо підтримувати стільки, скільки знадобиться. Не дивлячись на Трампа, все рівно допомога буде. Ну, ми бачимо зараз, іде перебалансування.
Угу.
Але це вони зараз говорять. Згадайте, що вони говорили рік тому. А рік тому у нас підтримка була набагато міцнішою. Тобто це якраз говорить про те, що оцей низхідний тренд відповідно підтримки України потрібно ламати. І дійсно виходити на якийсь певний фундамент, сталий, але який не дозволить в подальшому зменшувати підтримку Києва якраз в дипломатичному, там, економічному вимірі і всіх інших. Тому якраз питання виборів, я думаю, що все рівно нам доведеться десь ну, будемо казати, в короткостроковій перспективі шукати формати їх проведення. І я, чесно кажучи, я маю сумнів, що виключно безпековий фактор буде запобіжником від їх проведення. Ну, мається на увазі, якщо активна фаза війни продовжиться там кінець 25-го року, там 26-й, все може ж бути, ми ж розуміємо.
Звичайно.
Все рівно ми розуміємо, що доведеться шукати гібридні формати, щоб показати, що в Україні продовжується демократія. І в цьому дійсно є найбільша проблема для нас. Тому що, знову ж таки, от що говорить Російська Федерація? Про нелегітимність нібито української влади. Це повний абсурд, тому що ми...
Не всієї. У них там нюанс. Вони кажуть, Верховна Рада легітимна, а президент ні.
Але ж знову ж таки, хто головнокомандувач Верховний?
Ну, звичайно, да.
То ну ми ж розуміємо, на що це направлено. Але вся проблема в тому, що поступово оцей російський вірус, він так само розходиться і в західних суспільствах, і вони ж на це, власне, і апелюють, щоб зменшувати подальшу підтримку України. Так, власне, про що я кажу? Що нам доведеться хоча б показати в якомусь вигляді, що ми все рівно зможемо провести ці вибори. Нагадаю, 14-й рік. Вибори президента позачергові, вибори парламенту позачергові.
15-му.
І 15-й мали ще відповідно місцеву кампанію, але в тих умовах ми змогли це провести. Тому я думаю, що в принципі це реально. І це не означає, що нинішня влада десь точно там буде не на сильних позиціях. Ми зараз бачимо, знову ж таки, апелюючи до цього інтерв'ю, що в принципі президент відчуває за собою підтримку. І тому тут єдине питання, що він не сказав ні-ні-ні так, але всі фактично це розцінили як так буде балотуватися на другий термін. Але будемо дивитися, бо знову ж таки фактажу не прозвучав. Я для себе бачу декілька сценаріїв. Дійсно оптимістичний це все ж таки, якщо ми десь умовно в рамках першого кварталу 2025 року вийдемо на якесь політичне рішення щодо режиму припинення вогню і те, що власне обговорюється. Але ми постійно забуваємо, що в цьому оптимістичному сценарії, ну, поки що такі актори, як, наприклад, Китай, себе поки що не показує. І це важливий, насправді, нюанс безпосередньо впливу на російського агресора. І росіяни, ну, я не знаю, чи отримали вони мовчазну згоду після поїздки Медведєва до Сі Цзіньпіна, чи ще щось, але поки що Китай, ну, не показує, що він аж настільки готовий дослухатися до заклику Трампа. Тому цілком можливо, дійсно, другий сценарій, що затягнення війни до завершення 25-го року.
Тому що Путін зараз, ну, скажімо так, не дивлячись на ті шалені втрати, які він має в рамках 24-го року, ми там бачили 421 тисяча плюс безпосередньо загиблі, санітарні втрати і так далі. Але, ну, він отримав певний кураж, можна так сказати.
Так.
І в цьому є дійсно найбільша проблема, от якраз, що він може обрати бік подальшого посилення ставок, опираючись на Китай, який поки що мовчить. Тому тут, окрім, власне, сили Трампа в бік Путіна, безпосереднього контакту, треба дійсно якраз розбудовувати ще зв'язок з Пекіном. І якраз я от на те, що на минулій якраз передачі, коли я тут був присутній, я говорив, що це будапештський оцей формат, де постійні члени Радбезу ООН, які підписували нам ще там цей Будапештський меморандум. Зрозуміло, що Росія не може бути там нашим гарантом, але всі інші, абсолютно, які підписували, я думаю, що от оце коротке коло, воно б могло дійсно все-таки разом, кумулятивно, але надати можливості для створення цього режиму припинення вогню. Це може бути якраз другий сценарій, от це кінець 25-го року дійсно, тоді переходимо в 26-й рік.
Угу.
Але поки що на даному етапі всі очікують швидких результатів і зрозуміло, що ми не будемо погіршувати очікування нашої аудиторії.
Так, я невеличку ремарку, я теж про це думав нещодавно, що, знову ж таки, в чому головна була проблема, наприклад, тих самих мінських домовленостей? В тому, що підписантами їх були суб'єкти, які суб'єктами для Росії, для Путіна не є. Якби, наприклад, гарантами були Сполучені Штати і Китай, я більш ніж переконаний, що Путін би ставився до цих домовленостей набагато більш серйозніше. А так, от дійсно от є от певний набір держав, які є авторитетами для Путіна, і це дуже обмежений перелік держав. І справді, от уявити собі укладання якихось стабільних і дієвих домовленостей без участі прямої і залученості до цих домовленостей цих держав дуже важко. Тому що підписання просто, наприклад, як багато хто чого, мабуть, хоче, щоб, наприклад, там посадити Україну, Росію за стіл переговорів, хай щось підпишуть. Ну, це шлях в нікуди, тому що для Росії Україна як суб'єкта не існує. Значить, виконувати домовленості з Україною не треба.
На жаль, да.
Все, крапка. Вони можуть виконувати лише те, що підпишуть з тими, кого вони вважають світовими державами.
США і Китай, до речі.
США і Китай, наприклад, ну і інші.
І отут якраз Трамп може навіть поспілкуватися з Китаєм, дійти з певної там спільної позиції, і Китай може змінити своє ставлення до війни. Мені здається, Китай зараз очікує. Вони чекають, коли Трамп краще попросить, звернеться, запропонує. І Китай може на це піти. Чому? Тому що вони бояться ж торгівельних воєн, правильно? А Трамп може сказати, ну, слухайте, давайте не 10% мита, а хай буде 5. Або якісь питання ми взагалі не будемо піднімати. Але треба завершити от російсько-українську війну. Китай зараз за стандартною цією мудрістю східною, він сидить на березі Тільки він чекає не трупи ворогів, а він чекає, доки там припливе гонець і скаже, що от в нас є така пропозиція, давайте якби її реалізовувати. І я думаю, що вони Медведєву дали не добро. Вони просто Медведєву сказали, що ми поки нічого не коментуємо.
Я думаю, що вони очікують першої геополітичної помилки Трампа в цьому кейсі, для того, щоб посилити свої позиції.
Ну, в тому числі. Трамп же ж натякнув, що Китай готовий. Але і потім кажуть, що начебто ж направив запрошення Сі Цзіньпіню навіть на інавгурацію.
На інаугурацію.
Ну, кажуть, да, я, чесно кажучи, не впевнений, що це прям відповідає дійсності. Може, просто спеціально злили, типу, так інформацію, але це ж прозорі натяки, що, слухайте, я прийшов до влади, в тому числі на антикитайських там якихось гаслах, але зараз, зверніть увагу, прилітає на порядок більше Канаді з точки зору мит, ніж, наприклад, тому ж Китаю.
Угу.
Тобто, да, та Трамп може тут там, Мексиці, Панамі, <laughs> Гренландії і так далі.
Мексиці.
Це ж не просто, да? А от Китаю може піти пропозиція, що слухайте, да, у нас є великі проблеми, ми будемо десь там сваритися торгівельно, але от є ключова проблема, давайте її вирішимо. І тоді позиція Штатів до Китаю буде трошки не така, як вона може, в принципі, бути.
А тим часом Пекін офіційно заявив, що він їде до Москви. Сі Цзіньпін зробив підтвердження, ну, підтвердив справді намір візиту до Росії в 2025 році. Ця інформація з'явилась наприкінці 2024 року. Посол Росії у Китаї її озвучив, і я думаю, що якраз він очікує, що зробить Трамп, що скаже Трамп, що запропонує, і скаже: так, я можу поїхати, можу сказати це, можу не сказати це.
От, оце ж важливий момент, що він там скаже.
Да, так.
Якщо він вийде в Москві і скаже, що ми виступаємо за якомога швидше там припинення, то не треба казати там про якісь додаткові умови, просто загальна така, це буде дуже показова історія.
Так.
Китай просто чекає. Вони бояться реально Трампа, тому що Трамп може влаштувати їм веселе життя, і вони до цього не готові. Але вони розуміють, що від них багато залежить, вони можуть щось виторгувати. Так що
Да, враховуючи те, що за часів першої каденції Трампа юань просів дуже сильно, набагато більше, ніж за часів Байдена, то фінансова система Пекіну сьогодні <laughs> там робить дуже-дуже нестандартні кроки і пом'якшення монетарної політики і так далі, бо економіка справді валиться.
так.
Прошу, Петре.
Ні, там невеличка просто, знову ж таки, ремарка, призначення Рубіо, да? Він же ж відомий своєю антикитайською риторикою.
Так.
Тобто це був такий дуже показовий сигнал.
Угу.
І, до речі, все, в принципі, вся зовнішньополітична команда Трампа – це люди, які постійно критикували, ну, Китай, завжди нападки на Китай і так далі. Ну, звичайно, що Китай це все бачить, розуміє, якби. Але з іншого боку, це може бути і запрошення до торгів так само. Тобто
Ех, можна було писати б ще одну програму про Китай, бо справді фактор Китаю в цій всій історії він не озвучений. Президент України нічого про нього не говорив. В принципі, слушно, тому що Китай поки що відмовляється спілкуватися, хоча нещодавно, да, посол Китаю
посол.
Посол був.
спілкувався з Андрієм Єрмаком. Ймовірно, вони про щось, власне, говорили. Ну, точно про щось говорили. До чого домовилися? Не знаю.